Здоров'я, товариші допризовники!
Умови, наближені до армійських, випробували на собі старшокласники району. 10 травня на базі Орільського навчально-виховного комплексу відбулись дводенні навчально-польові збори для юнаків 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. Це був останній урок з навчального предмету «Захист вітчизни», де учні мали змогу закріпити всі навички і вміння, які вони отримали протягом року на практиці. За неповних 2 доби допризовники мали змогу вдосконалитись у тактичній, вогневій, медичній та прикладній фізичній підготовці.
В навчально-польових зборах на базі Орільського навчально-виховного комплексу взяли участь 47 учнів із 13 загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. З 1993 року це вперше проводяться навчально-польові збори в такому масштабі, тобто не по кущах, не по закладах, а саме всі учні навчальних закладів, в яких ведеться викладання предмету захист вітчизни, зібрані в одному місці.
Перший день зборів починається з поділу на роти і взводи, шикування та відпрацювання строєвого кроку. Далі за розкладом обід, поселення до умовних казарм та трохи вільного часу перед початком занять зі стрільби та тактичної підготовки.
Я вважаю, це потрібно робити, збирати учнів допризовної молоді в одному місці. Вони відчувають дух казарми, армійський дух. Тут їх дисциплінує, зближує спартанські умови. Все пройшло загалом яскраво, спокійно.
Перший день завершується спортивними змаганнями з футболу і волейболу між закладами освіти та конкурсом строєвої пісні між ротами. Відбій за армійським розкладом о 10 вечора. Другий день навчально-польових зборів для учнівської молоді району розпочався рівно о 6 ранку з фізичних вправ. Далі сніданок, відпрацювання тактики нападу та складання нормативів з фізичної підготовки. Вчитись захищати батьківщину доводиться поки з дерев'яною зброєю в руках, захисту від ураження хімічними речовинами на костюмі зразку 1976 року. Та старшокласників це не засмучує.
Все сподобалось. Трішки відчув себе в казармі, так би мовити. Ну, я побував би тут ще раз. Мені дуже сподобалось. Вчителі тут дуже гарно до нас відносились.
Кормили вкусно.
Заключним етапом практичного уроку з предмету захист вітчизни стали стрільби з автомату Калашнікова. Їх для старшокласників району, як і минулого року, провели на стрільбищі поблизу села Домаха на третій день від початку зборів, 12 травня.